Знову привіт, друзі! Друга частинка. Ну що ж, самий класний подарунок, як я рахую, від компанії Ant City. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це. Давайте розпаковувати. Так, быстренько. Опа! Опача! А у нас тут куча всього. Перше, що ми візьмемо, це ось такий от набір. Тут у нас корм зерновий, корм білковий. Бачите? Декорації є, піпетка. Давайте я зараз вийму це все, щоб детальніше було видно. Так, так, так. Така штучка, не знаю для чого вона. Піпеточка, буду їх сахарним сиропчиком поїти. Декорації, пінцет, декоративні камінці, білковий корм, зерновий корм, камінці теж декоративні. Декорація басейн. І теж ще одні декоративні камінці. Коротше, набір величезний, зараз ще покажу. Розпаковочка мурах, друзі. Ну що, ви готові побачити цих звірів? Мурахи жнеці. Ага. Давайте розпаковка, розпаковка. Мої мурашки. Дивіться. А, вони живі. Та ще й е, їх мало, звісно. Бачу, є лічинки, є королева. О, клас! Боже! Королева сховалась. Давайте, я їх буду заселяти. Мурашина ферма, ось, о, декорація є. І ось сама ферма мурах. Дивіться, яка вона велика. Я їй зараз буду захисну плівку знімати. Я дуже дякую е, українському блогеру Алексу Бойку, адже я дивився його відео, і тепер я із-за його відео саме розумію, як е, доглядати за мурахами. Дякую велике, Алекс. Так, ну що, займемося переселенням мурашок, беремо пінцет. Е, давайте, давайте. Ой, вибачте. Знімаємо кришечку та відкриваємо наші ходи. Ось так от. Ми їх покладемо сюди. Е, так, зніму скоро продовження про мурашок, як вони будуть розвиватися, про розвідчиків. Всім па-па! Ставте лайкосики, будь ласка.